Всім привіт! Купив ось такий фільтр тонкої очистки замість оцього старого. Пропускав в кришки. Ну, стикнувся з тим, що, бачите, ось як прилягає фільтр. Оце будьте обережний, який брак йде на ринок. Якийсь тупор отфрезерував, я кинув зажимати, а воно фільтр косить. Оце бачите, так що у магазинах дивіться зразу, хто буде купляти. Такий кронштейник зробив. Зразу ж не кинув, що його треба купляти. Поїхав на слідуючий день. Нема ніде в нас по Хоролові такого. Кажуть, це він давно був ще до війни 250, а зараз, кажуть, гривнів 400, а то й більше він стоїть, бо це мелітопольська позиція. Оце таке. Рішив я його сам зробити. Та і все. Рішив отак центронуть на станочку, ну не знаю, що воно вийде. Ну, вроді би виставив рівненько, то що бачите, ось уже по отливки то вирівняли. Зараз ще чистову обробочку зробимо. Що вийде, буде в кінці. Чи пропускатиме, чи ні.
Зараз покажу, що получилося. Получилось ось такочко. По кайомці отій, де литьё і пішло далі, вроді би рівно. Зараз накрутимо, подивимось, як це зараз трнем ще на кругові є, в мене здоровий круг, щоб витки було не видно. І все. Перед цим не зняв, полінився, ну от тут, де оце ось палець, тут вже торкалося до металу. А по цю сторону був ще більший зазор, чим щас. А тепер бачите, в принципі, як сказати, для мене нормально буде. Аби не пропускало. От вам качество запчастин. Так що, хто буде куплять, накручуйте зразу і дивіться, щоб не попасти. Отак. Як нема чим, скажем, підточити чи фрезернути, це ж вже буде проблема. Мінус гроші. Одвези. На кругові пробував, на здоровому з-під наждака. Не виходить. Ну, ти ж не виставиш, це аби закріпив, а на станочку це ж вийшло так. Получилось виставити доволі непогано. Ось так я встановив фільтр сюди.
Такий кронштейник получився. Як на мене, то мене встроює все. Ніде нічого не черкав. Получилось, в принципі, з першого разу все вигнуть. Товщина, я думаю, хватить, не одламається. Використовую я ось отакі шланги. Тому що ті, що йдуть у желізній обмотці, вони там всередині, скажу так, пластмасові. Тому що год походять і все. У дорозі репне, тоді все в солярці, все це і ще й ремонтуватися треба. Оце ось такі. Бо є такі самі резові. Вони згинаються, ну так як обична резинова шланга. А це йде армірована. Звісно, вони і стоять, но себе, як на мою думку, оправдують. Як поставив, забув, що таке шланга на солярку. Тому що там раніше були, скажімо, силіконові чи прозрачні. Тих годів ще там 10-й год, 8-й год ще вони ходили. Зараз їх роздимо. Ну, не той ГОСТ, видно, для чогось другого предназначені. Чуть-чуть покаталось і репається, репається год, півгоду і репається. Перейшов я це на такі шланги, то мене, в принципі, встроює. На обратку, то що тут чуть-чуть не така система була. Знайшов колись давно в черметі ось на обратку таку, під різьбу купив сюди ж теж таку саму, щоб раз, раз зробив і забув. Кинусь виводить обратку, там ніяк теж. Купив такий штуцерок під давлення масла ЮМЗ. Воно там у блок укручується. Приварив отак. Та фокусируйся. От так ось обварив, зараз встановлю, і буде воно нормально. Оце так в мене вийшло. Із корпусом фільтра будьте уважні, тому що бачите, як у мене вийшло.